Творчий вечір на честь полеглого воїна. В Южному вшанували пам'ять захисника Станіслава Годовенка. На площі волонтери провели концерт. Він відбувся 21 серпня, напередодні дня народження Станіслава. 22 серпня воїну виповнилося б 52 роки. Та він поліг, захищаючи нас у грудні 2022 року під Бахмутом Донецької області. Музика була невід'ємною частиною цивільного життя Станіслава Годовенка.
Він робив своїми руками музичні інструменти, ну і безпосередньо це гітари, електрогітари. Гітари у нас були кругом, вдома, на дачі, тому будь-який там сімейний вечір він завжди був у супроводі музики. Він грав навіть на роботі, створив гурт, у нього був шкільний ансамбль.
Творчий вечір відвідали багато людей, які знали Станіслава Годовенка. І хоча за професією воїн був залізничником, він зробив свій внесок у розвиток музичної сфери міста.
Десь у 2008 рік, може, 2006 рік, Станіслав приходив до нас в школу, щоб ми дозволили йому займатися там вокально-інструментальний ансамбль, який він організував. Ми співпрацювали по цьому, а потім він при школі створив три вокально-інструментальні ансамблі. Діти грали дуже професійно, тобто був ансамбль дівчат, хлопців. Я знаю, що деякі наші випускники по сьогоднішній день, особливо дівчата, є дуже крутими барабанщиками, виступають себе в фірмах під час якихось концертів. Він нічого не вимагав, нічого не просив. Там. Я ще знаю вже пізніше, якби знавав, що він і вдома щось, якісь роботи робить, щось точить, щось працює на столярних інструментах, щось на дачі робить. Була дуже, дуже глибока людина була. Дуже глибока і, я кажу, у нас дуже мало було розмов таких якихось, але може вони і не потрібні, тому що якось і без слів ти його відчуваєш, його розумієш, і таке враження, що знаєш дуже добре і дуже давно.
Перші спогади про пана Станіслава – це він приходив до нас додому як вчитель гітари для моєї старшої сестри. І вона ще була зовсім маленька. Я не знаю, як мама з ним познайомилась, але суть в тому, що він прийшов до нас додому, і вона маленька з цією гітарою ось так її обіймала, і він приходив пару разів на тиждень і займався з нею, ну, уроки гітари їй давав. Ось, і це завжди було дуже багато радості і втіхи вдома, коли приходив пан Станіслав, того що разом з собою додому заходило світло, радість така, знаєте, було багато-багато приємних таких світлих емоцій від нього. Ось, а потім вже, коли ми навчались в школі, він був керівником рок-гуртів.
Був хлопчачий рок-гурт і дівчачий. І я з сестрою ми грали в дівочому рок-гурті. Це була така суперталановита, обдарована людина. Був дуже класний, хороший, позитивний наставник.
На вечорі пам'яті виступили гурт «Штаб волонтерів», а також Петро Маковецький. Музиканти виконали пісні, які співав колись Станіслав Годовенко, а також додали інші актуальні композиції.
Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню, за всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Ті пісні, що пані Оля назвала, фактично ті самі, що ми співали від малого вдома. Тому нічого особливого там не готували насправді, але просто більше пісень ще додав таких від себе, бо я розумію, що знову хочеться ніби співати ті пісні, які він співав, а з другого боку розумію, що все одно ту атмосферу ти не передаш тими піснями, бо ти не він. От, але тими піснями, які ти переживаєш, напевно, краще виразиш весь цю і пошану, і весь той біль, який ти відчуваєш в серці. Тому так, там і ті пісні, які пані Оля просила, і ті, що просто від себе граєш, бо ти їх любиш.
Місій у такого музичного вечора доволі таки багато вийшло. І в пам'ять воїна, і, скажімо, музичне таке культурне натхнення для людей. От. І третя така місія – це у нас благодійна. Так, у нас триває збір на маскувальні сітки, наші южненські дівчата їх плетуть. Власне, для закупівлі матеріалів для виготовлення цих сіток є збір. Наразі там порядка 15 тисяч гривень залишок є потреба зібрати. І ми сьогодні всі кошти, які сьогодні зібрали, ще не рахували, але долучаємо до цього збору.
Протягом заходу вдалося зібрати 5030 гривень. Кошти передали волонтеркам пункту «Соловейки». Подивитися творчий вечір на честь Станіслава Годовенка ви можете у програмі «Життя міста».